Жулянська місцева кінокомпанія «Знай наших Фокс» пропонує вам.
Всім доброго вечора, друзі. Ви дивитесь мій YouTube канал. Я Ігорес Жулянецький. Займаюся встановленням у приватному секторі автоматики приводу воріт, електроприводи воріт, розпашні ворота, які бувають в свою чергу одно- та двостулкові, тобто з однієї або з двох половинок. Сьогодні ми з вами проведемо відео розпаковку комплекту автоматики приводу воріт від виробника Edinger, Edinger E п'ять. Отже, розпочнемо, власне, саму розпаковку. Надійно на складі виробника, на складі продавця даної автоматики змотали скотчем. Якраз немає під рукою канцелярського ножа. Будемо експромтом щось вигадувати. Необхідно відкрити цей короб, щоб, власне, дістати звідти автоматику і показати, чим весь цей набір комплектований. Гаразд, відкрили короб. Бачимо, значить, всередині додана до набору автоматики технічна документація, руководство, керівництво по експлуатації на українській мові, до речі, дуже зручно. Слава Україні, слава нації. І далі відомо, що там Кацапській Федерації. Українською мовою детальна покрокова інструкція. Так, є таке, да? Талон від продавця автоматики, так, компанія «Нові ворота», місто Київ. Талон гарантійний на, бачимо, п'ять років. Це непогано, ну, враховуючи, що е, перші три роки від самого заводу виробника, а ще два роки додається від цього магазину. Е, власний магазин, склад-магазин компанії «Нова, Нові ворота». Так, ну це документи, рахунок там на оплату. Це все зрозуміло. Як даром нічого не буває, за все потрібно платити.
У нас набір даний лише з одним приводом, бо є праві та ліві типи приводів. Ну, на праву половинку і на ліву половинку, або стулку, ще кажуть, воріт. Роз, в даному випадку розпашні ворота. Е, у нас ворота одностворчаті, які будемо е, оснащувати даним приводом. Тому е, тут лише він один йде, правий в комплекті. Ворота відкриваються на праву сторону, всередину. Всередину двору. Буває ще ворота із зовнішнім відкриттям, у нашому випадку одностворчаті ворота з відкриттям всередину. Значить так, дивимося. Верхні два короби — це у нас ідуть комплектуючі, запчастини тут, додаткова всяка. Ну, як. От, наприклад, це щиток, де розміщена основна плата електроніки керування роботою приводів. Тут щиток. Далі, дивіться, ще в цій коробці є чотири дистанційних пульти керування. Тобто, так скажемо, як радіобрелок. Е, нібито, за словами продавця даного товару, ефективна відстань спрацьовування таких брелків десь близько п'ятдесят сімдесят метрів від воріт. Тобто людина, під'їжджаючи до свого будинку, може, поки буде ще відстань, там, ну, скажімо, метрів п'ятдесят до воріт, людина їде автомобілем, да, вона на брелку натискає певну клавішу, і поки машина вже доїжджає безпосередньо до самих воріт, ворота встигають відчинитися, що дуже зручно. Так, дивіться, далі в нас ще є сигнальна лампа, так, яка, ну, попереджує, що працює автоматика приводу воріт. Це дуже зручно взимку, коли рано темніє, і у темне время доби. Може, комусь якісь справи потрібно, що вночі виїжджати, заїжджати через ворота. От є сигнальна лампа. Вона може працювати в двох режимах: безперервне світіння або моргання. Ну, я не буду її доставати. Це вже потім, коли змонтуємо все і ще додамо якби і оцю деталь, вона війде в загальне відео про процес, де буде знято процес монтажу і кінцевий результат, коли перевіримо, як працює автоматика. Ще також є у нас тут коробочка невеличка. Ага, це у нас фотореле, тому що, тому що е, важливо, важливо мати безпечний Спосіб користування даним приводом, коли якась машина там буде виїжджати або людина виходити через ці ворота, щоб не сталося жодних неприємностей, нікого не заділо машину, щоб само собою зрозуміло, щоб не подряпало корпус, фарбу і щоб не нанесло травм людині, пішоходу. Значить, це фотореле, приймач і передатчик. Так, це зрозуміло, да? Далі у нас іде ще одна така подібна першій коробочка. Тут, власне, є по механіці кронштейни, які, на які навішується привід. Один більший кронштейн кріпиться до стовпчика, на якому приварені навіси, на яких надіті ворота, щоб вони могли відкривати і закриватись. Так? Інший кронштейн кріпиться до кінця штока приводу і з одного боку, а де ось під два болти отвори, це кріпиться на якусь металеву планку на воротах, так, ну каркас на раму воріт. Щоб це все могло працювати, від, від, відчинятись та зачинятись ворота, щоб могли. І є також конденсатор, це для полегшення запуску двигуна електроприводу. Отака ще річ. Ну, власне, саме головне це привід. Досить таки важкувата штукенція, тому що металевий корпус, редуктор металевий там на бронзовому, цьому, з бронзовими шестернями. Шток, значить, це модель Edinger E п'ять, що означає довжина штоку п'ятсот міліметрів, тобто пів метра. Так, ну, п'ятдесят сантиметрів, кому як. Це ж одне й те саме. Е, є ще Е чотири різновидність, там сорок сантиметрів довжина штоку, того, який видвигається, так. І є модель Edinger E шість, довжина штоку видвижної частини шістдесят сантиметрів. Ми взяли середнє значення п'ятдесят сантиметрів. Ну, ось такий цей привід, він можна, в принципі, на одній руці його потримати. Коли ми його будемо монтувати, детальніше вже по ходу роботи все буде зрозуміло. На цьому, в принципі, все. Розпакували набір. Все, що повинно бути, все є. По електричній частині блок, коробка плати керування з фірмовим логотипом Edinger.
Ну, я зараз не буду її відкривати, це вже коли будемо робити безпосередньо монтаж. Бо там на чотирьох під хрестикову викрутку таких гвинтиках воно все закрито. Плата автоматики, зрозуміло, там всередині. В процесі монтажу ми це все розкриємо і необхідно буде робити під'єднання відповідні, електропроводку.